Всім привіт! В цьому ролику ти дізнаєшся про всі мої перепродажі на протязі двох тижнів. Дізнаєшся, скільки я зміг заробити і, звичайно ж, які колекції я перепродавав. Все це ти також можеш зробити і не думаю, що зараз на такому поганому ринку ніде не можна заробити. Просто потрібно більше шукати і, звичайно ж, дивитися за всім цим. Якщо хочеш також перепродавати N F T або заробляти на них, підписуйся на мій телеграм-канал. Всі колекції, які я спочатку купляв, а в дальшому просто їх продавав і зробив такі круги перепродажі, все це виходило спочатку у мене в телеграм-каналі. Посилання буде в описі. Так що, якщо хочеш заробляти на N F T, підписуйся. Ну а я довго затягувати не буду. Приємного перегляду і, звичайно ж, пиши в коментарях, який наступний ролик хочеш побачити. Всім приємного перегляду. Ну що ж, давайте переходимо до самих перепродаж. Щоб довго ролик не затягувати, я прокоментую всього дві-три перепродажі, а далі ви все самі зрозумієте. Так що давайте переходимо до самої перепродажі. Перепродавав я е, ось таку колекцію Hypersphere. Це колекція від е, такої, такого маркетплейсу Hyperspace. Це така тестова колекція, яка мінтилася безплатно, фрішна, але що вони хотіли? Вони хочуть зробити обов'язкове роялті, що дійсно круто, якщо вони дійсно це реалізують. І можна було купляти і дійсно через пару хвилин перепродавати. Ось так я купив всього шість N F T по ось такому прайсу. Виставив на маркетплейс, і вони в мене на протязі півгодини, звичайно ж, продались. А продались вони в мене ось по такому прайсу. Давайте будемо брати середнє, це нуль тридцять один Solana, але не забуваємо, що ось цієї колекції це єдина колекція, яка буде в цьому ролику з роялті. Давайте середню беремо нуль тридцять один, мінусуємо вісім відсотків комісії і чистими ми получаємо нуль двадцять сім Solana з усіх всіх шести N F T, які я продав. Ось такий невеличкий профіт, але й затрати також дуже невеликі. Так що нормальний профіт. Ну, звичайно, це як для кого. Для мене це нормальний профіт. Переходимо далі. Ну що ж, далі переходимо до моєї перепродажі колекції Sorkers. Брав я дві N F T, але брав за їх токен. Це була покупка на такому маркетплейсі, як Elixir. Там можуть виставляти, кожен може виставити N F T, але покупка буде за їх токен. Ось так я взяв за їхній токен, якщо що, в середньому будемо рахувати це нуль сімдесят, о, точніше Solana сімдесят вісім. Тому що, якщо переводити ось ці токени на такий прайс, це буде Solana сімдесят вісім. Як бачимо, я купив, пробував продати її дешевше, потім навіть був гарний памп. Це було на протязі чотирьох-п'яти годин.
І коли вже лягав спати, виставив по ось такому прайсу. Звичайно ж, одну слив в ноль, а другу просто випадково виставив і продав по ось такому низькому прайсі. Хотів я виставити за Solana вісімдесят чотири. Але ось так випадково поставив не ту цифру, я виставив, хотів вже зняти її з продажі, але вона в мене моментально продалась. Скоріш за все, це хтось просто виставив бота на покупку ось цієї чи іншої N F T з цієї колекції по такому низькому прайсі. Ось така дурна моя помилка, але ми в мінусі. Близько на нуль тридцять п'ять Solana. Ну але що поробиш, така дурниця і ми в мінусі. Ну що ж, а далі я не буду коментувати всі мої перепродажі, ви це все зможете зрозуміти самі. А ось ролик підходить до кінця. Дійсно, це всі мої перепродажі на протязі двох тижнів. Якщо ти хочеш побачити нову серію, став лайк. Так я зрозумію, що ти хочеш побачити нову серію. Пиши в коментарях, як тобі ролик, щоб я знав, що додати, що, звичайно ж, відняти. Так що пиши коментарі, став лайк. А якщо хочеш заробляти на N F T або перепродавати так само, як я, підписуйся на мій телеграм-канал. Посилання буде в описі або в коментарях. І ще одне. Це плюшки для тих, хто дивляється ролик до кінця. Давно такого в мене на каналі не було, просто я забув за це. Давай так, ти побачив кожну мою перепродажу в цьому ролику. Просто додавай, віднімай і напиши в коментарях цілий мій профіт за ось цих два тижні. Хто напише перший і напише, звичайно ж, правильно, получить від мене бонус. Бонус получить який, я не скажу, щоб було дійсно цікаво. Але це хто виконає одна людина і яка сама швидше це зробить.
Так що пиши в коментарях, який мій профіт за ось цю серію. І я тобі скажу, що вказати, який кошельок і який, звичайно ж, для тебе буде бонус. Ось така невеличка плюшка. Дякую всім за перегляд. Посилання, звичайно ж, скажу, що всі є в описі або в коментарях. Всім дякую за перегляд, бережіть себе і бережіть своє здоров'я. Всім до побачення.